Доброго ранку. Неділя, і традиційно я збираюсь в подорож. І знаєте, чому мені хоч раз у тиждень потрібно сходити у ліс? А все тому, що в лісі немає людей, в лісі немає стереотипів, в лісі тобі ніхто не скаже: ти товстий чи ти худий, ти молодий чи старий, в лісі всі рівні. Піду но я в ліс, змішаюсь з природою. Ласкаво прошу всіх зі мною, хто любить прогулянки у лісі. Річка розлилась. Напевно, що шлюзи повідкривали. Блін, а я не знала. Це загвоздка, це трохи. Да, можна туди пройти. Барсенчий пішов в брід. І що, Барсик? Я зараз перейду. Блін, це вічно мені оце по водам треба ходити. Це просто воду спускають. У мене вже ноги мокрі. Потому що вода залізла через дырочки. Блін, разувався чи що? Що, мені сапоги чоботи врятували? Ні. Ще ні грама. Понабирала повної води. Чоботи води. Треба було розуватися. Привіт, Барсик. Взувайся. Ну, просто навесні завжди спускають воду. А мені ж треба було навпростець їхати. А по-другому тут не об'їдеш, тут така заводь. Ладно, ноги висохнуть, не розкиснуть. І так, коли я кудись їду, я ніколи не шукаю легких шляхів. Що нам показав оцей переїзд, <laughs> перехід через цю. Ой, цей струмок. Просто Просто мокрі ноги це показали. Але вони висохнуть 100%. Правда, Барселона? Не розкисне. Морозу немає, ноги будуть сухі та ще й чисті, чистенькі. Бо інколи, коли гаряче моїм ногам, я цього не люблю. Я як пташка, мені треба, щоб ноги були прохолодні. Ну, звичайно, щоб не мерзли, але не гарячі. Ось така. Вже велика вода. Уявляю, що там вниз за течією, але в цьому році не так багато води, як було минулого. Минулого, да. Це просто спускають воду з водосховища. І пішла велика вода. Минулого року, мабуть, оце все затопило. Поїхали. Погода чудова. Весняна. Це Україна. Україна, в якій вже 2 роки йде війна.
І ось щодо воєн. Я помітила одну деталь, що у високоцивілізованому суспільстві, яке живе в достатку, люди тягнуться до природи. Вони влаштовують вікенди на природі, вони ходять в походи. І у них немає думок про війну. Вони просто живуть і зливаються з природою. І їм не потрібна чужа земля. Вони радіють своїй землі і облаштовують її так, щоб там було комфортно жити. Вони поважають інші народи і інші країни. Вони дружать і діляться досвідом.
Навіть Барселона. Став, подивився, думаю, блін, як це його тут перейти? А я думаю, що перейти можна. Це там дорога така. Що там? Там нема води більше, Барсик? Вже відчувається весна. Вже пташки співають. Жайворонки. Я чую у небі. І інші пташки теж.
І хоча сьогоднішня дорога виявилась зовсім непростою, ми не відступали і наближались до лісу.
Я у лісі, і тут тиша. Природа дивиться на мене своїми зеленими очима. Привіт.
Я добре відчула цей зелений погляд на собі. Я відчула благодать та легкість. Бувають такі місця, де хочеться бувати. І ось сьогодні я саме в такому місці.
До речі, а ці хащі облюбували дикі тварини. Кози, олені. І ці, як вони? Да, навіть зайці. І лосі. Дуже багато їх, як це простою мовою сказати, гіменця тут багато. Так що лісовий шоколад тут валяється. Позалишали.
Ну, типу того шоколада.
Зараз підійдемо до річки, подивимося, що там. Напевно, там дуже класно.
Після довгої зими з теплих країв повернулися пташки, і їх дзвінкий спів розносився по всьому лісі.
Тут якась особлива енергетика в цьому місці.
Цей ліс нагадував мені бабусю та діда, які з дитинства виховали в мені любов до природи, а саме до лісу. І я знаю, я впевнена, що душа кожного із них десь тут, в лісі, поруч зі мною. І вони промовляють до мене шумом дерев та співом птахів.
Сосна така, як ліра. Тризуб. Точно. Сосна тризуб.
Я впевнена, хтось зверху посилає нам знаки.
Тут таке м'яке повітря і взагалі вода дуже смачна. Біля річки там є криничка. Ми набрали. Ну, просто дуже крутезно. А я знаю, із цієї сосни А я бачу сосна, охоронець. Я бачу ніс, вуса, брови насуплені і борода. Точно. Це охоронець. Так ось як ти виглядаєш, лісовий охоронець. Відправлялися на пошуки скарбів. Але найкращий скарб — це оця природа. Просто супер. Я бачу таку цікавий такий стовбур. Ну, то, звичайно, то хвороба. Але ось. Ну, гарна ж природа наша. Дуже. Ідемо до річечки. А запахи лісові. Звичайно, я після ковіда, у мене запахи позмінювались. Але трошки вже повертаються. Було зовсім не було. Ну, було, частково втратила. А був час, коли я знаходилася в лісі на пошуках і відчувала, і знаходила оті хатки колишні в лісі, що там стояв хуторок. <laughs> На запах борща чи вареної картоплі в банячку. Ну реально, в носі стояв такий запах. Пам'ятаю, колись читала книжку Стівена Кінга, тільки не пам'ятаю назву. І там один чоловік, він міг дізнаватися майбутнє. І ось коли у нього в носі виникав запах апельсинів, це означало, що щось мало статися. Так і подумала і я. Якщо я в лісі чула запах борщу, значить, десь поруч хатка. Але це було дійсно так. Дійсно, в тому місці я і знаходила монети десь 30-х років. І там дійсно стояв будиночок. Якось так. Такі якісь. Я не можу передати словами цю енергетику. Ну, вона реально така для здоров'я дуже хороша. Прям відчуваєш, розслабляєшся.
Класно дуже. Тут треба побувати, щоб оце дізнатися, це місце. Воно якесь для мене священне. Сюди з наметом приїхати на декілька днів і зарядитись наповну. А тут немає людей. Ось в чому справа. І повітря тут нормальне. І тут ніхто ні з ким не свариться. Да, тут є вовки. Цікаво, скільки кілометрів я сьогодні намотала. І ще намотаю назад. Взагалі-то сюди десь кілометрів від дому 10-11. Так само назад 20 з чимось, це точно. Я ж скільки крутилась іще. Але мій трекер в телефоні бреше. Це 100%.
Нарешті ми дісталися річки. Річка Злобич або Злодич, ліва притока річки Ірша. Приблизна довжина Злобича 17 кілометрів.
Бачу гніздечко. Ось таке. Бобри живуть або козочки виходили. До речі, річечка ця з порогами. Тому бачите, який перепад. Течія.
Річка бігла і бігла, не зупиняючись, але залишалась тут, на місці. Завжди і в усі часи була та сама, але змінювалась кожну секунду.
Я знаю, що в цьому лісі є вовки. Траплялись мені рештки маленької козочки, обглодані.
Але як не крути, вовк – це санітар лісу. Все закономірно в природі.
Боброві нори. Діючі. Отож вони ходи понаробили. Краса.
Кропивка. Клас. Щось захотілося борща з кропивою. Він такий свіженький, смачний.
Коли ти потрапив у ліс, ти стаєш частиною лісу. Увесь, без залишку.
Що я і казала? Хто з'їв козу? Чиє? Казала, що тут багато вовків. І що? Заберем роги? Ну що? Рога забираємо?
Такі вони закони життя. Хтось комусь став їжею, а комусь знадобились рога.
Тут тоже красота. О, тут уже течія сумасшедша.
В цьому місці, напевно, найбільший перепад, пороги, тому річка так бурно тече. Мільйон років тому назад цим руслом текла лава, а тепер тут проклала дорогу собі вода. І, поклавши руку на каміння, я відчула тепло, тепло лави. Я змішалась з природою, я стала її частиною.
Колись оцією рослиною, розповідала моя бабуся, вони використовували цю рослину замість мила. Тому що вона як милиця, ця рослинка. Очіток чи що це? Ось. І так вони мились колись. Підійдемо до великої річки, в яку впадає ця річка. Ірша спокійна. Хоча подекуди, да, є пороги. Але не така течія.
Знайшлась тут в полі пляшка, напевно, лежить тут декілька років, тому вирішила створити щось на кшталт ленд-арту.
Такою була сьогоднішня наша подорож. Всім дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі.
Сьогодні ми досхочу насолодилися прогулянкою. Природа – це рух і життя. Рухайтесь і будете жити.
Церква. Гарна. Така поліська. До речі, на віконницях ромбики над віконницями. Це дуже старовинний, навіть ще з язичних часів знак ромб. Навіть на церкві. По-моєму, символ плодоріддя. Пам'ятник загинувшим під час Другої світової. 41-45.
Як ці шпаки прилетіли. О, я їх бачу. Це ті, що у нас крадуть черешню. Прилетіли. Коротше, ладно, поїхали. Барселона, до речі, був з нами і втік. Втік. У нього тут виявились дружки, подружки. Така церква. Поїхали. До речі, в селі цікава зупинка така з таким символом. Око.